Так, народ, їдемо робити ще один раз їжаками, бо у нас, коротше, оце тиждень більше погода була холодна і така постійно якісь дожді. То, коротше, дрібної копти повно є. А картошка тільки-тільки починає сходити. Так що думаю, що треба пройти ще раз їжаками, а тоді вже будемо підгортати. Агрегат цепив, їду на додаток. Бачимо людей в основному на городах пшениця, ячмень, картошки вон буквально один, два, три, чотири городи на всій цій території. А все основне посіяне. Дорого обробляти людям виходить. І саме легше це от посіяв і все, і літом зібрав. Це картошка після М Т З. Це велика сажалка, тут міжряддя сімдесят. Так, ну що я можу сказати? Попробував їжаками, там один раз. Погано. Вже картошка під верхом, виходить. Йожики, як бачимо, да, близько стоять і хоче виривати картошку. Особливо, коли скорості ще дасиш, то, то в общем, поставив вже плужки і оце плужками хожу. Ну, вроді теж нічого. Понятно, що там, де посередині, де картошка, рівець, там останеться бур'ян. Але я ж потім пройдуся ще ж гербіцидом вже, коли картошка зійде сантиметрів десять-п'ятнадцять після сходовим гербіцидом. А так бачимо там який осет. Зараз подивимося, як ми з ним справимося. Отак тихенько на третій передачі. Нормально. Точніше, не на третій, а перша повишена, що яка. О. Перша повишена.
Так вроді непогано. Так, народ. Підгортаємо. Так виходить. Бачимо, трошки є там бур'янчику, але нічого, ще ми ж зробимо гербіцидом це діло. Що? Так виходить. Це обгорнуто, це не обгорнуто. Бур'янчик прориває і зараз дасть трошки воздуху картошці, так як нас дожді йшли. Перша повишена виходить. А тут сусіда дивимося, да? Я тут їжаками проходив і зараз підгортою. Сусіда, я так розумію, пробив, але вже дивіться, ну який бур'ян.